Ось уже майже впродовж трьох з половиною років моя батьківщина чинить опір неспровокованій і жорстокій агресії з боку Російської Федерації, чинить опір новітній чумі двадцять першого сторіччя, яка суне зі Сходу для того, щоб вбивати, для того, щоб грабувати. І ми з гідністю прийняли цей виклик проти значно більшого ворога, тому що немає більшої цінності, аніж цінність свободи. Бо немає ріднішого за власну землю і власний народ. Бо ми хочемо бути частиною великої європейської родини, а не безжальної радянсько-російської диктатури, з якої путінський режим цинічно вижав залишки демократії.